Після теплого і гарячого літа у школах та університетах знову залунають голоси, які свідчитимуть про початок нового навчального року. Здається, сьогодні наука і навчання перестали бути духовною цінністю, а стають радше засобом і вимогою до кар'єри. Сьогодні, коли більшість прагне мати вищу освіту, потрібно ще раз і ще раз пригадувати собі про цінність навчання, як у школах, так і в світських і духовних вищих навчальних закладах. Про це роздумаємо у сьогоднішній програмі. Ще з маленьких років життя закладається фундамент майбутнього розвитку особистості. Важливо є, щоби ще з юних років кожна дитина зрозуміла цінність навчання. А що з цього приводу думають наймолодші учасники нашої програми, дивіться далі.
Я люблю в садику бути. Дуже люблю грати з дітками, дочки матері. Я люблю дуже ходити в садок і в садочку йти гуляти. Я люблю дуже ходити в садик, бо люблю ходити на фізкультуру і на музичну. Я люблю ходити в садочок і ходити на фізкультуру, і бігати, і е, плавати. Я люблю ходити в садочок, люблю з дітками всіма гратися. Я люблю ходити в садочок, гратися з машинками, чеглинками. Я дуже люблю ходити в садочок, бо там є моя подружка Юля, ми граємося разом з нею в ляльки. Люблю ходити в садочок, бо тому що там є іграшки. Я люблю малювати, вирізати, аплікації робити. Я люблю ходити в садочок, бо там багато моїх друзів. Я з ними граюся в матеріали. Дуже хочу йти до школи, щоб навчитись рахувати, писати. Я хочу йти в школу, щоб познайомитися з новими вчителями, щоб в мене було багато друзів. Як вирос, то хочу ходити до школи. Мені було там цікаво вчитись. Я хочу ходити в школу, щоб навчитись працювати перукаркою. Я е, хочу піти в школу, е, і я буду там е, вчитись, цифри писати. Я хочу піти до школи, щоб стати лікаркою.
Я хочу йти до школи, щоб стати машиністом. Я хочу піти до школи, щоб навчитися вчителькою. Я хочу ходити до школи, щоб стати таксистом.
Ісус Христос якось сказав своїм апостолам: «Ідіть і навчайте всі народи, навчаючи їх берегти все, що я вам заповідав». Цими словами Спаситель підкреслює цінність навчання, зокрема і того, яке є необхідне для осягнення вічного життя. Наша віра потребує задіяння нашого розуму.
Дорогі глядачі і слухачі, ми з вами знаходимося у найважливішій аудиторії духовної семінарії – семінарійній каплиці. Саме тут семінаристи здобувають найважливіші знання, найважливішу мудрість. Вони вдивляються у ікони, вдивляються в обличчя самого Бога. Вони вслухаються у Його слова під час літургії, під час тиші. Тут є найважливіша їхня школа. А тепер уявімо собі школу за часів Ісуса Христа. Там не було жодних парт, крісел. Там був вчитель і його учні, які ходили за ним, які слухали Його слово, які вдивлялися у Його обличчя, які наслідували Його крок за кроком. Той був правдивий вчитель, хто давав життя своїм учням. Ті правдиві учні, які ставали такі самі, як їхній вчитель. Тому Марія Магдалина називає його Равуні, вчителю мій. А Петро каже, куди нам іти? В тебе є слова життя вічного. Кожен з нас покликаний стати учнем Ісуса Христа. Не тільки щоб здобувати якісь теоретичні знання, але ставати дуже близько до свого вчителя, ставати подібним на нього. Такі знання не можна здобути в жодному університеті світу. Такі знання не можна здобути, дивлячись телебачення, хіба що релігійну християнську програму. Не можна, почувши жодне радіо, хіба що слухаючи християнські радіопрограми.
Такі знання здобуваються на молитві, на колінах перед Господом Ісусом. Звичайно, я не хочу заперечити цим цінність і важливість освіти, яку кожен хоче і прагне здобути. І всі святі прагнули вчитися, і більшість з них були дуже освіченими людьми. Але всі вони пам'ятали, що знання не можуть залишитися теорією, вони мають перейти у життя, допомогти любити Господа ще більше. Погляньмо на ікони святих і побачимо, що святі мають великі очі, тому що вони повсякчас дивляться на обличчя Боже, мають великі вуха, відкриті на Слово Боже, щоб слухати і виконувати Його волю, але мають маленькі уста, щоб мало говорити, а більше слухати. Оце правдивий образ учня Ісуса Христа. Оце правдивий образ учня, яким має бути я і кожен з нас.
Період навчання закарбовується в пам'яті людини на все життя. Ми пам'ятаємо не лише те, що нас вчили, але й тих, хто нас вчив, наших вчителів. Щоб бути вчителем, не вистачить мати лише педагогічну освіту. Потрібно мати покликання від Бога. Згадаймо про покликання Марійки Підгірянки, про її любов до дітей і до вчительського служіння.
Марія Ленерт Домбровська, відома всім як Марійка Підгірянка, народилася серед мальовничої природи у селі Білі Ослави Надвірнянського району Івано-Франківської області. Вона була першою дитиною у сім'ї лісничого.
Сталося так, що у виховання оцього первістка е, взяв велику участь її дідусь, який був священником у сусідньому селі Заріччя. Виховання ото дідусеве, дідуся як священника, воно марно не, не пропало.
Марічка Підгірянка була чудовою людиною. В цій тендітній жінці поєднувалась любов до батьківщини, до батьків, до чоловіка та дітей.
Марічка Підгірянка, як матір чотирьох дітей, вже заслуговує на повагу. Але окрім своїх дітей, вона опікувалася ще й чужими.
Марійка мріяла стати вчителькою ще змалку. Для цього самотужки здолала освітні щаблі. Із дев'ятнадцяти років почала працювати за фахом.
Вносила в цей світ нове, використовувала під час навчання різноманітні цікаві для дітей методи. Школу і дітей любила над усе, їм присвятила сорок років свого життя.
Інколи мені здається, що я насправді не знаю, хто такий вчитель. Стара єврейська мудрість гласить, що у житті кожного чоловіка має бути дві особливі людини – батько і вчитель. І насправді так є, це якась особлива людина, яка відіграє якусь особливу роль у твоєму житті. Бог подарував мені неймовірних батьків і чудесних вчителів. Вони досі в моєму серці. Інколи я веду урок уже як вчитель, встану, поверну голову, чи зроблю якийсь рух, чи скажу якесь слово. І мені здається, що це вчитель промовляє той чи інший через роки у мені. Хочемо ми того чи не хочемо, але там, у пам'яті, у підсвідомості залишаються всі слова, які ми колись сказали учням своїм. Ми залишаємося в наших учнях надовго, а може навіть і назавжди.
Ну, Марійка Підгірянка була, по теперішньому сказати, багатопрофільним. То вона викладала, вона була вчителем насамперед вчителем початкових класів. А на тоді в початкових, в початковій школі треба було викладати всі предмети. На Закарпатті так було, що вона не тільки дітей вчила, але вона заставляла, щоб дітям казала, що най батьки, тати ваші і мами приходять у вечірній час до школи, що вона їх вчила. Якщо брати, щоб на той час не вистачало підручників, то Марійка якраз свої отой письменницький хист використовувала у своїй педагогічній роботі.
Марійка Підгірянка часто писала такі твори, які потім використовувала на уроках, і сьогодні ними послуговується для навчання дітей.
Що їй це легко було, щоб дітям було доступно, то вона якось так знаходила такі підходи, мала такі шляхи, щоб вплинути на тих дітей, щоб вони полюбили той предмет. Вона насильно його так не, не давала, що ти маєш вивчити отой, там, ту тему, ту тему. Вона знала, що дитині може там бути важко, але вона підходила з різних боків до цього.
Вона малювала на дошці різними кольоровими крейдами, також писала їм лічилки, всякі віршики. От, і ми в пласті так само вчимося, бавлячись, і таким чином ми можемо її наслідувати.
Пласт – це скаутська організація, яка сприяє всебічному патріотичному самовихованню молоді на засадах християнської моралі. Кожен курінь має свого покровителя. Марійка Підгірянка є патронкою двадцять другого куреня у місті Івано-Франківську.
Кожен курінь в пласті, коли створюється, має самостійно обрати патрона куреня. Оскільки наш курінь створюється ще далеко дев'яносто четвертого року, ми не були присутні при цьому. Але тим не менше ми пишаємося, що саме Марічка Підгірянка є нашим патроном, і ми маємо честь називатись Підгірянками. Кожного року ми святкуємо день народження Марічки Підгірянки. Минулого року було сто тридцять років з дня її народження, і ми організовували акцію День пам'яті патронів. Також ми відвідуємо музей в Білих Ославах, де проводимо корінні традиції. Кожного року ми відвідуємо її могилу у Львові на Личаківському кладовищі, де проводимо заприсяження юначок. Важливо сказати, що кожна юначка, коли приходить курінь, вона обов'язково має знати вірш Марічки Підгірянки і скласти присягу куреня. І вона закінчується е, такими словами: «Слава Підгірянці, Марічці слава!»
Щоб стати гідним прикладом для дітей і дати їм необхідні знання, треба прикласти багато зусиль, треба віддатись повністю, з любов'ю і до кінця.
Відданість, напевно, невід'ємна риса вчителя. Відданість своєму покликанню, відданість дітям, відданість любові. Без відданості, напевно, праця вчителя неможлива. Але, напевно, плоди цієї відданості, вони не відразу розкриваються. Можливо, наскільки ти був відданий своїй праці і дітям, може розкритися тільки, наприклад, наприкінці життя, або навіть коли вже тебе не буде. Наприклад, Марійка Підгірянка. Її відданість учительству, дітям, вона через роки для нас розкривається.
Марійка Підгірянка – то справді народний педагог. Вона за чотири десятиліття своєї вчительської праці якраз заробила серед людей оту для себе повагу. І те, що вона змінила тринадцять місць проживання, я думаю, що це є велике свідчення о те, що Марійка не покидала свою роботу. І навіть у ті страшні часи, у роки Першої світової війни, куди доля занесла її з чотирма дітьми у містечко Гмінд у Австрії, то вона е, давала е, теж уроки у таборових е, школах. Видно, що так у душі Марійки було, що так, такі гени в неї, то, що, що вона покликана була, щоб учити і дітей.
Знаємо, що колись святі отці знали Святе Письмо на пам'ять. Багатьох сучасних людей це захоплює і викликає питання: а чи існують такі випадки зараз? Кожному з нас відомо про цінність часу. Як правильно його спланувати, щоб могти добре вчитися? Відповіді на ці та інші питання постараємося знайти у наступній частині нашої програми.
Отче Юрій, як краще планувати свій час при навчанні, щоб краще вчитися і щоб не готуватися до пар чи до уроків в останній момент?
В першу чергу потрібно вміти розкласти свій час. Це вже є дуже велике завдання, дуже важливе завдання і тяжке завдання. Я пригадую, коли я був учнем в школі, чи потім в семінарії, як вчився, це було найважче. Саме це є секрет. Кожен день потрібно виділяти собі певний час на навчання. Кожен день. Повторювати, вчити, виконувати уроки того, що задають за дня зі школи. Ні в якому разі не відкладати. В цьому всьому дуже важливо є планування, навіть найелементарніше. Виділити собі годину на день, наприклад. Але це ще не все. Треба собі розпланувати, що я можу перенести на завтра, що я не можу перенести на завтра, що я можу зробити в неділю, коли буде більше часу. Важливо розподілити час на е, інші речі. Життя людини вимагає від людини як навчання, так молитви, так відпочинку, так спілкування з друзями. І ні в якому разі не потрібно відкидати щось одне заради тільки чогось, знаєте, чогось іншого, скажімо, науки, навчання. Потрібно шукати і планувати не лише навчання, а планувати взагалі все. Коли я встану, чи буду я мати час помолитися, чи буду я мати час вечором, скажімо, почитати якусь побожну книжку чи Біблію, чи буду я мати час відпочити, з друзями поспілкуватися, бо всі ці речі важливі і вони всі в житті потрібні.
Відомо, що колись святі отці знали на пам'ять Біблію або інші книги. Чому зараз пам'ять стала гіршою і що робити, щоб її покращити?
В двадцять першому столітті життя настільки пішло вперед, що змінилося кілька речей. Перше, змінився об'єм інформації. Святий Тома Аквінський, наприклад, в, людина дванадцятого століття, справді він знав на пам'ять не лише Святе Письмо, він знав на пам'ять всіх святих отців, знав на пам'ять всіх древніх грецьких і середньовічних філософів. І коли він пише свої книжки, те, що ми зараз кажемо, пише, він насправді ставав перед аудиторією писарів, які сиділи і записували, а він їм повністю з голови, так би мовити, з пам'яті, диктував свою книжку. І справді, він міг це все знати. В ті часи він знав все, що було. Тобто об'єм знань був значно-значно менший. Ви собі уявіть, зараз навіть мала бібліотека, навіть шкільна бібліотека, напевно, має більше книжок, ніж в дванадцятому столітті взагалі існувало. Не означає, що люди десятого, дванадцятого чи раніше століть були мудріші, мали кращу пам'ять. Це неправда. Вони просто не мали інших інструментів, на які покладатися.
Зараз ми маємо, завдяки величезному об'єму інформації, ми маємо також і дуже багато засобів для того, щоб її зберігати і передавати. І ми ними дуже активно користуємося. Чи потрібно вправляти пам'ять? Абсолютно так. В школі дають вчити вірші, дають їх вчити заради того, щоб пам'ять розвивати. Потрібно її самому для себе вправляти, читаючи книжки, згадуючи речі, думаючи про речі. Це все є засоби, якими можна вправляти, тренувати свою пам'ять. Для цього що потрібно? По-перше, вибрати інформацію, яку ми будемо використовувати. Те, що нам потрібно, наприклад, в школі, те, що нам потрібно в церкві. Тому що можна забити свою пам'ять речами, які абсолютно не потрібні. Друге, ніколи не покладатися вповні на інструменти, які ми маємо зараз. Інтернет, книжка навіть, телефони і так далі, і так далі. Речі, які замість нас носять інформацію. Тому що певно, що будуть моменти, в яких ми їх використати не зможемо.
У теперішній час щораз то більше молоді прагне здобути вищу освіту. Що ви думаєте про це?
Безперечно, вища освіта є річчю дуже позитивною. Ще в Радянському Союзі, напевно, так сформувалося, і дотепер, на жаль, ця думка є панівною, що освіта – це не є навчання, а що це є здобування професії. І навіть в деяких дипломах писали, що є математик, а професія яка – вчитель. І це, в цьому є помилка. Тобто треба чітко провести різницю між тим, що ми здобуваємо в вищій освіті. І треба чітко собі відповісти. І це, до речі, це, це проблема суспільства, це не проблема особистостей. Просто немає чіткого визначення, що таке є освіта. Освіта – це є здобування знань, чи це є здобування професії. І, власне, дуже багато людей, вони шукають радше професію, ніж знання. І вони йдуть здобувати вищу освіту для того, щоб здобути професію. І в цьому є помилка. Тому що не завжди певна освіта дозволяє отримати певну професію. Певно, що медик, який закінчив якийсь маленький інститут, в якому мало викладачів, мала бібліотека, немає практики, він буде гіршим медиком, ніж буде медик з якогось престижного великого університету. І людина, хоча держава дає однаковий диплом, і той диплом, і той диплом є визнаний. Відповідно, підходячи до цього питання, якщо, наприклад, звертатися до молоді, до молодих людей, то подумайте, що ви в житті шукаєте, яких знань ви шукаєте і що ви з тими знаннями будете робити. Наприклад, хто хоче бути лікарем, іде вчить біологію, анатомію, в кінці кінців, людини і так далі, але концентрується в певній царині знань. Вчіть то. Чи ви станете лікарем, чи потім ви зміните якусь свою думку. Для вас це не буде проблемою, тому що якісь певні знання здобували, які потім використовували. І відповідно, якщо професія, до якої готується дитина, людина готується, якщо вона не вимагає вищої освіти, То певно, що цього не потрібно. І не потрібно їх здобувати лише для того, щоб здобути. В нашому світі зараз це є дорого. Дорого не лише грошима, це дуже дорого емоційно, нервово, вихов... з виховної точки зору, тому що не кожна дитина, яка поїде в місто вчитися в інститут, зможе утриматися в певних моральних цінностях, в певних якихось моральних рамках, але ще якщо він буде вчити те, що він не хоче. Отже, ось цю річ треба дуже чітко собі в житті е, з'ясувати, яка, які знання я хочу знайти і що я з тими знаннями буду потім робити.
Серед дарів Святого Духа Святе Письмо вираховує мудрість, розум і раду, які мають нам допомагати розпізнавати Божу волю, розуміти Його слово і діяння, служити тим, які заблукали, світлом Божим і радою. Сьогоднішня наша розповідь про один із монаших католицьких орденів, члени якого навчилися дуже добре користуватися цими дарами у своєму служінні церкві. Мова йде про Товариство Ісуса або єзуїтів.
Якщо коротко проаналізуємо історію єзуїтів, то можемо тільки дивуватися, звідки в товаришів Ісуса стільки сили, наснаги, терпеливості і мужності. Їхні досягнення справді вражають. Орден, затверджений папою Павлом третім в тисяча п'ятсот сороковому році, вже в тисяча шістсот п'ятнадцятому році налічував тринадцять тисяч сто дванадцять членів. Свою діяльність вони здійснювали в трьох напрямках: місіонерська діяльність поза Європою, шкільництво та освітня діяльність, зміцнення католицької віри там, де поширювалася реформація. Ці духовні солдати проголошують Євангелію по цілому світі. Великого успіху єзуїти досягли в Азії. Особлива заслуга в цьому належить святому Франциску Хав'єру. У тисяча шістсот чотирнадцятому році більше мільйона японців були християнами, до того як християнство зазнало переслідування в цій країні. Якби не політичне втручання та інтриги монархів Іспанії, Португалії та Франції, то завдяки єзуїту італійцю Матео Річчі та його співпрацівникам Китай був би сьогодні найбільшою католицькою державою світу. Єзуїти відкрили та розвинули найбільшу в церкві мережу католицьких навчальних закладів, середніх шкіл, колегій та вищих академій. Перша колегія в Україні відкрилася вже в тисяча п'ятсот сімдесят п'ятому році в Ярославі, де навчався сам Богдан Хмельницький, а в Станіславові в тисяча сімсот шістнадцятому році. Це не тільки дозволяло збільшити кількість членів товариства, але передусім значно піднести рівень освіченості. Самі єзуїти, починаючи від їхнього засновника святого Ігнатія з Лойоли, розуміли велику потребу в особистій освіті, щоб могти не тільки поширювати християнську віру, але й розумно захищати її від внутрішніх та зовнішніх небезпек. В чому ж полягає секрет єзуїтів? А секрет простий і носить назву «духовні вправи».
Так як сестри милосердя Блаженної Матері Терези черпають сили до служіння найбіднішим та хворим із щоденної молитви споглядання перед святими тайнами, так духовні вправи стали рушійною силою не тільки для послідовників святого Ігнатія, але й для мільйонів християн. Святий Ігнатій, будучи офіцером іспанської армії, отримав важке поранення у битві з французами під Памплоною. Перевезений до родинного замку, він залишився надовго прикутий до ліжка. Не маючи що робити, він попросив рідних дати йому почитати лицарські романи, які йому дуже подобалися. Але в домі знайшлися лише дві книжки «Життя Христа» і «Життя святих». Почавши читати їх більше з нудьги, аніж з цікавості, він почав замислюватися над своїм подальшим життям. Чим далі, тим більше він відчував прагнення наслідувати святих, про яких читав, і тим менше бажання він мав продовжувати таке життя, яке він вів раніше. Терпіння й читання зробили з нього нову людину. Одужавши, він відмовився від придворної та військової кар'єри. Деякий час він пробув затворником у печері монастиря в Манрезі, де зазнав багатьох Божих ласк та просвітлень від Святого Духа. Плодом цього періоду стала книжечка духовних вправ, у якій Ігнатій намагався занотувати ті свої духовні досвідчення, які б могли принести користь і іншим людям. Духовні вправи поділяються на такі частини: фундамент, під час якого учасник розставляє все у своєму житті на свої місця, Богу віддає шану як Богу, а все інше стає знову тільки засобами для осягнення Бога та святості, а не ціллю життя. Далі учасник вчиться робити іспит совісті, який потрібно чинити двічі на день. Перший тиждень – роздуми про гріхи Адама і Єви, сатани та його ангелів, та когось, хто помер у важкому гріху та потрапив до пекла, і про наші гріхи, а також про велике Боже милосердя. Другий тиждень – розважання про воплочення та Різдво Ісуса Христа, запрошення стати під стяг Господа та про три пари людей, які відкинули запрошення на весільний бенкет. Третій тиждень – роздумуємо про страсті Ісуса Христа, починаючи від Тайної вечері, через молитву в Гетсиманському саду, суд у Пилата, хресну дорогу і смерть на хресті, до положення тіла до гробу. Четвертий тиждень присвячений роздумам про Воскресіння і розказує про три види молитви. Учасник, крім того, вчиться розпізнавати духів та робити вибір згідний з Божою волею. А все це разом стає переломним у його житті, оскільки для нього євангельські події стають реальними, а Христос – живим Богом. Через духовні вправи Святий Дух обдаровує своїми дарами – миром, радістю, мудрістю, розумом, радою, побожністю і страхом Божим.
Про важливість науки і здобування знань переконливими словами говорить блаженніший патріарх Йосиф Сліпий, який зве себе просто добровільним в'язнем Христа, коли любов до нього підштовхнула патріарха Йосифа на здобування знань і посвятитися науковій праці. І далі говорить блаженніший, що він вдячний Божому промислові за те, що запалив цю іскру ще в дитинстві. Усі випуски нашої програми ви можете переглянути на сайті, який ви зараз бачите на своїх екранах. Запрошуємо також стати читачами християнського журналу «Слово», метою якого є заохотити християн не лише мати знання про віру, але й пояснити її розумно, захистити з любов'ю і ділитися ефективно. З вами була програма «Знаки часу». До нових зустрічей. Слава Ісусу Христу!